Мешканці будинку на Рішельєвській, сорок п'ять в Одесі та члени ініціативної групи «Врятуйте типографію Фесенка» мітингували біля будівлі мерії. Вони підписали звернення до міського голови, в якому вимагали скасувати роботи з демонтажу будівлі колишньої друкарні та укріпити сусідні будинки. На мітингу побувала і наша знімальна група. Деталі розкаже Ольга Циктор.
Збережіть нашу спадщину. Під таким гаслом одесити зібрались біля будівлі мерії, аби зупинити роботи по демонтажу будівлі колишньої типографії Фесенка. Одна з мітингуючих, Неля Ярова, проживає за адресою Рішельєвська, сорок п'ять, поряд з типографією. Вона розповіла, через роботи там відчуває незручності.
Мы очень волнуемся, конечно, за сохранение нашего имущества, за то, чтобы наш дом не стал аварийным, за то, чтобы не погибли люди. Мало того, то, каким образом происходит демонтаж, леса выставлены толь-, пока что только со стороны Ришельевской. Во двор летят камни прямо сейчас, вот прямо в данный момент с крыши, которые срезаются, они летят по крышам, падают во двор, пыль столбом, в домах дышать невозможно, шум, гам, потому что мы оказались непосредственно как бы на стройке проживать.
Протягом сорока хвилин учасники мовчки стояли з плакатами «Збережіть нашу спадщину», «Мінкульт привіт», «Прославимо вандалів на всю Україну». На акцію принесли й зображення Юхима Фесенка, на честь якого названа типографія.
Это Фесенко сам, в общем-то, которым названа типография. А пришел он просто потому, что я интересуюсь этой темой. Считаю, что там надо сохранять хотя бы фасад. Если уж застройщик имеет документы там и право строить, но фасад можно сохранить, по крайней мере. Желательно было бы сохранение полностью геометрии здания и фасада. Но в любом случае сейчас есть много вариантов, когда сохраняют фасад, делают какой-то даже второй этаж, там третий, ну так, чтобы он не выступал за линию стройки. Ну, какой-то нормальный вариант.
Учасники мітингу підписали звернення до мера міста Геннадія Труханова, в якому вимагали зупинити роботи в типографії, укріпити сусідні будинки та провести тристоронню зустріч.
Застройщик продолжает разрушать типографию, он уже снял крышу, он уже сбил фасад, он снял уже третий этаж, и мы хотим остановить это до тех пор, пока э, все документы, все действия застройщика не будут прозрачны, не будет проведена экспертиза домов, не будут укреплены дома, чтобы обезопасить жизни людей, и пока не будет проведен э, трехсторонний диалог с властью, застройщиком и, э, и громадой.
Мы будем действовать всеми законными способами, давлением на власть, законными способами, которые мы найдем, на полицию, потому что полиция бездействует совершенно. Сейчас, например, существует уголовное производство, которое совершенно не двигается с февраля месяца. Оно открыто на застройщика по статье об уничтожении памятников архитектуры. И следователь Беликов ни разу не позвонил жителям, ни разу не провел никакого опроса, ничего, никаких следственных действий мы не видим, только отписки.
До учасників акції вийшли начальник Державної архітектурної будівельної комісії Одеської міської ради Олександр Авдієв та віцемер Михайло Кучук.
Мы договорились, что нам предоставят все документы, которые располагает громада, для изучения, для того, чтобы в четверг мы могли сделать Открытый диалог с первым вице-мэром и разработать дорожную карту, по которой будем идти. На сегодняшний день, чтобы мы с вами понимали, у заказчика есть самое главное, это фундамент, это земельный участок в аренде, есть исходящие данные на проектирование, проект прошел государственную экспертизу, на основании этого был зарегистрирован э, разрешительный документ на начало строительных работ.
Михайло Кучук від коментарів відмовився. За словами організаторки акції Ольги Константинової, в ній взяли участь двадцять дві людини. У поліції діалогу озвучили такі дані.
Акція проходить мирно, порушень громадського порядку на даний час не зафіксовано. Приблизна кількість учасників – шістнадцять осіб.
Ми намагаємось отримати коментар в управлінні Нацполіції та мера міста Геннадія Труханова. Ольга Циктор, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.
Зазначимо, представник забудовника «Одеса Сіті» Олег Лавренюк озвучив свою позицію раніше. За його словами, компанія готується демонтувати колишню типографію для проведення подальших робіт на її місці. Разом з тим він пообіцяв, що працівники відремонтують парадню у будинках та двір, в якому планують встановити огорожу.
Демонтаж буде відбуватися, не знос, а демонтаж, тому що поряд є будинки. Для зручності саме співвласників компанія бере додаткові витрати та проводить демонтаж та не знос. Не заганяє сюди техніку, все робиться вручну, якщо ви бачите.
Нагадаємо, забудовник компанії «Одеса Сіті» планує побудувати на місці колишньої типографії Фесенка житловий будинок з підземним паркінгом. двадцять сьомого січня фасад обнесли парканом. Місцеві мешканці та громадські діячі протестували, намагалися перешкодити будівництву на місці колишніх пам'яток архітектури. Зазначимо, колишня типографія Юхима Фесенка була розташована у будинку генерал-майора Олександра Шнеля. Його звели у тисяча вісімсот сорок першому році, виконаний в російсько-візантійській стилістиці. За інформацією Одеського краєзнавчого музею, саме в цій друкарні у тисяча дев'ятисотому році вийшов один з перших накладів історичного роману «Чорна рада» Пантелеймона Куліша.